Нарешті реконструкція центральної частини Ірпеня перебралася через залізничні колії. Привокзальна площа з вулицею Антонова має підтягнутися по рівню благоустрою до сусідньої центральної площі. Тут зроблять логічну та зручну розв'язку для транспорту, а саму площу хочуть перейменувати.
Ми нещодавно зустрічалися з керівництвом заводу Антонова. І оскільки ця вулиця з вулиці Ленінградської перейменована тепер вулицю Антонова, ми хочемо зробити цю площу імені Антонова.
Автовокзал перенесуть трохи подалі від площі, щоби не було хаосу, якого тут забагато.
Конкретно на этой площади, где мы стоим, никаких маршруток быть не должно. То есть у нас есть отдельный вокзал, он сейчас строится, в ближайшее время будет закончен. Там есть отдельное место, где автобусы будут отстаиваться, да, перед загрузкой, как вот они сейчас стоят прямо на проезжей части. Там они никому мешать не будут. Подъехали, взяли пассажиров, вывезли. То есть, ну, нужно навести порядок, и мы это сделаем.
Оновлення привокзальної площі підтримують і місцеві мешканці.
Конечно, нужно это все сделать, потому что машину припарковать негде, нужно там где-то остановить. Если будет это все сделано, будет просто замечательно.
Очень положительно, потому что здесь перехода совершенно нету. И еще облагородит, убрать вот этот вот кафе. Это кафе убрать желательно бы.
Чем она вам не угодила?
Не угодила, потому что здесь плохо переходить дорогу детям. Это и взрослым, и детям, а машинам как ехать.
Тут этот переход вообще мне не нравится. Машины везде ездят, он какой-то очень длинный, неудобно.
Як на мій погляд, значить, я би прибрав оці ларьки абсолютно. Я би прибрав оцю шаурму. Я пам'ятаю часи, коли цього ресторану тут не було. Я вважаю, він тут не потрібен. Площу зробив би більшу, де будуть маршрутки тут чи тут, мені здається, абсолютно байдуже. Тобто прибрати от это, ну, весь этот непу, зробити ширше, більше, красивіше. Ну, все.
Що стосується хаотичної торгівлі на площі, то її також буде зупинено. Неподалік зводять цивілізований ринок приблизно на 20-30 торгових місць.
Торгівельний риночок, де будуть люди овочами, фруктами, ці приїжджі люди, які приїжджають до нас з сіл, торгувати. Чому? Тому що по факту вони є, по факту вони з цього живуть, по факту багато ірпінчан користуються їхніми послугами. І ми збережемо цей риночок, але збережемо його тепер в цивілізованих умовах. Тобто ми надамо йому статус і надамо йому межі певні, і там він буде знаходитися.
Реконструкція площі, а також будівництво автовокзалу та ринку планують завершити у другому півріччі цього року.